Наступний мінерал – вердіт. Твердість сім нуль дев'ять. Ну, достатньо такий брилянту прямо. Щільність два і шість. Тобто вага така сама, як і всі мінерали. Блиск скляний, перламутровий. Ну і довга формула. Зараз таке. І як вироби. Вердіт. Твердий виробний камінь. Алю, алюмосилікат. Ну, бо там алюміній є. Алюмосилікат, хромова слюда зеленого кольору з жовтими та червоними плямами. Італійською верде зелений. Ну, ми це вже... А, верде і вердіт. Чекайте, а там було верде... А, верделіт був. То теж верде, тобто зелений, там зелений камінь, а тут вердіт просто як зелений. Інколи блискуча луска верділіту зустрічається в складних інших мінералів, а в складі інших мінералів. Наприклад, саме вони дають зеленуватий відлив авантюрину, який знайдений в Індії, і назвали його індійський жад. Як ми бачимо з назви, вердіти мають зелений колір, хоча зустрічаються і коричневі каміння. Геологи стверджують, що вердіти відносяться до найстаріших мінералів нашої планети. Вони сформувалися понад три з половиною мільярда років тому. Світові запаси вердіту дуже обмежені. Головний постачальник цього мінералу є Африка. В сучасний час у Зімбабве народні різьбляри ріжуть із вердіту оригінальні фігурки тварин. І ці стильні вироби відомі далеко за межами Чорного континенту. Інш, інші назви: африканське зелене золото, фуксіт і е, хромистий мусковіт. Знаки зодіаку за три мільярди років не виявлено. Е, енергія чоловіча Ян впливає на всі чари.
Ну, зато на всі чари впливає. Е, лікувальні властивості. Е, Вердіт стимулює регенерацію клітин, е, клітин та тканин, допомагаючи організму швидше відновлюватись після травм або хвороб. Його використовують для підтримки процесів детоксикації, очищення крові, нирок і печінки. Звільняють від кінцевих продуктів клітинного метаболізму і екзотоксинів. Зміцнює імунну систему та підвищує опірність організму до захворювань. Його пов'язують з підтримкою здоров'я серця та кровообігу. Вердіт допомагає зняти стрес, нервове напруження та сприяє загальному розслабленню. Допоможе справитись з запамороченнями, тобто головокружінням. Зелений вердіт корисний у боротьбі з гіне... гінекологічними захворюваннями. Ні, ви, то, що ви не дивіться, що я отак от, ну, інколи з посмішкою, бо, скажімо так, є об'єднання різної інформації і більша, більша частина, ну, скажімо так, вона реально заходить і... А то, що смішно, ну, це просто ще не вивчено, скажу так. Ні, кимось воно вже вивчено, бо так би не писали і не стверджували. Тому треба все експериментально. Це просто, скажімо так, ця книга – це більше інформаці... інформаційний е, збірник по мінералам, по його можливим і реальним можливостям. Тому все треба експериментувати. Так само, як ми і з зором робимо, і з іншими хворобами. Магічні властивості. Вердіт вважається каменем, що глибоко пов'язує свого власника з енергією землі, природою та її цілющими силами. Він допомагає відновити баланс і гармонію з природним світлом.
Як камінь зеленого кольору, він символізує зростання, оновлення, відродження та початок нових етапів у житті. Допомагає долати стагнацію та рухатись вперед. Вердіт активно працює зі всіма чарами, сприяючи емоційному зціленню, співчуттю, прощенню та любові до себе та інших. Він намаг... Він допомагає відкрити серце та звільнитися від старих емоційних ран. Я просто дивлюсь, що вони є різних, є більш світлий зелений і темний зелений. Темний зелений, він такий насичений. Потужний захист, потужний зах, потужний захисний камінь, що оберігає від негативних впливів, заздрості та злих намірів. Він створює ауру спокою та безпеки. Вердіт може приваблювати достаток, процвітання та успіх, особливо у справах, пов'язаних з землею, природою або зціленням. Асоціюється з посиленням життєвої сили та сприйняттям довголіттю, сприянням довголіттю. Допомагає активувати генетичну пам'ять, ну, тобто родову пам'ять, зафіксовану на генетичному, генетичному рівні. Ну, в принципі, якщо, ну, скажімо, мінерал, якому там мільярди років, да, то, в принципі, скажімо так, з еволюції живатми, ну, це може бути, підходить, що зараз людина, да, яка ще пам'ятає е, ті часи і була одна з тих мінералів і, або раніше.